Так, а в Дрогобицькій соливарні ще можна попити, бачите, е, лате або еспресо з сіллю. Дівчата вже попробували. Ваш відгук? Смачно? Ще й з корицею. Я ще не пробувала. Нічого собі. Скажи, дівчата, такий смак прикольний з сіллю кава. І з корицею, що було. Боже, як смачно. Я в шоці. Короче, <laughs> хто буде в Дрогобичі в соливарні, обов'язково маєте пити цю каву. А хто проживає Дрогобич, Трускавець, Стебник, Борислав, просто, якщо не хочете йти на екскурсію, якщо не хочете, то приїдьте, спробуйте цієї кави. Я здивована, направду здивована, дуже смачно. Ви, ви так не хотіли пробувати, що скажете?
Дуже смачна.
Угу.
Приїдемо ще.
На, як не на екскурсію, то на каву. Смак такий дуже-дуже дуже приємний смак. Кориця, сіль. А ви не думаєте, ми зразу собі підкупили от, сіль до грилю, тут таким, така продукція є. Сіль до м'яса, чекайте, бо погано видно. Сіль універсальна, то я так розумію, з зеленню. Різні є скраби. Я коли з Мертвого моря собі привозила такі скраби, воно дуже добре для шкіри, в кого є проблема з шкірою. О. І тут ще багато всього різного є. І навіть є соляна ропа. І багато всього різного, ще ми не розібралися. Цікаво, а в цю каву, що ми п'ємо, може то це ця кава?
Кава з сіллю.
Ні, я,
А во, пише кава з сіллю.
ну, я чітко бачила, що коли робив автомат, вона видавала сіль.
Але от глянь, пише, дивіться, я зараз вам ще покажу.
Угу.